Останнім часом в місті Жовті Води значно погіршилася криміногенна обстановка, і одним з найпоширеніших злочинів є грабежі. Міліція вживає заходів по недопущенню таких випадків. І ось днями було затримано двох грабіжників, які здійснили крадіжку цінних речей прямо у чужій оселі. Подробиці дивіться далі.
двадцять четвертого листопада цього року на дільничний пункт міліції, розташований за вулицею Кірова, сім, міста Жовті Води, звернувся громадянин П, який повідомив про те, що двадцять третього листопада близько п'ятнадцятої години до нього в квартиру зайшли двоє маловідомих йому осіб, котрі відкрито заволоділи його майном, а саме двома мобільними телефонами та грошами в сумі сто шістнадцять гривнів. Дана інформація була зареєстрована до журналу єдиного обліку Жовтоводського міського відділу. В ході перевірки даного повідомлення було встановлено двоє підозрюваних осіб. Ними виявилися громадянин Б і громадянин О, раніше судимі, які мали проблеми з законом. В ході розшукових заходів було встановлено їхнє місце знаходження та їх було доставлено до Жовтоводського міського відділу. В ході слідчих дій було встановлено місце знаходження викраденого, яке було вилучено потім.
Зараз вирішується питання щодо подальшої долі злочинців. Їх дії кваліфікуються за статтею сто вісімдесят шостою як грабіж, а це означає позбавлення волі від чотирьох до шести років. Але, на жаль, крадіжки та грабежі в місті на цьому не закінчуються. Протягом листопада скоєно сім вуличних нападів на жовтоводців. Далі цю проблему коментує міліція.
Однією з причин вуличної злочинності сприяє тому, що в місті відсутнє освітлення вулиць. Міліція, в свою чергу, в нічний час виставляє наряди патрульно-постової служби, котрі патрулюють місто. Також дільничні інспектори несуть посилений варіант служби у нічний час за рахунок власного часу.
У темряві постраждалим жовтоводцям доволі важко запам'ятати основні прикмети злочинців, але, за словами міліції, підозрювані вже є, і зараз їх особи встановлюються. Третя проблема – це шахрайство. Попри всі звернення міліції до населення, в нашому місті ще знаходиться немало довірливих людей. Це переважно люди похилого віку.
Шахраї, приходячи до домівок одиноких пожилих осіб та пенсіонерів, видають себе за працівників пенсійного фонду, повідомляють таким особам про те, що пенсія за останній час підвищилася, потрібно переписати заяву для отримання додаткових грошей. Також повідомляють про те, що йде обмін грошей старих на нові, входять в довіру до, до пенсіонерів та таким чином виманюють в них гроші, після чого зникають у невідомому напрямку. Прохання до мешканців міста бути більш обачливими, не відчиняти двері невідомим особам. У всіх випадках переходу Сторонніх осіб, перевіряти наявність їхніх документів, посвідчень та відповідності до певних органів. Е, Не в, ко- в жодному разі не віддавати невідомим свої гроші, е, в разі приходження невідомих осіб повідомляти в телефоном сусідів або своїх близьких. Ще одним видом шахрайства, дуже розповсюдженим, являється е, дешеві харчі. Невідомі особи приходять до осіб похилого віку та пропонують придбати їм картоплю, цукор, інші продукти харчування за цінами значно нижчі за ринкові ціни. Пенсіонери віддають гроші свої на нібито продукти, які їм повинні привезти на протязі дня або через декілька годин. Шахраї, заволодівши шахрайським шляхом грошима жертви, зникають у невідомому напрямку.
Тож схеми обману залишаються всі ті ж самі, і лише від нас з вами залежить, чи ошукають нас злочинці. А міліція, сподіваємось, найближчим часом візьме під свій контроль кримінальну обстановку в місті.